Російська газета «Коммерсант» пише про пропозиції компанії «Роснефть», подані до уряду, і вони мають на меті якомога дошкульніше відповісти на санкції Євросоюзу проти Росії і проти Роснефті, зокрема. Серед пропозицій, як вдалося з'ясувати кореспондентам «Коммерсанта», такі: 100% передоплата для європейських покупців російського газу, а також, що вражає найбільше, заборона на вивезення з території Росії обладнання для нафтогазових компаній, які були поставлені до запровадження санкцій, але їх не почали експлуатувати. Фактично, Роснефть пропонує конфіскувати чуже майно. І це, звичайно, така доволі брутальна пропозиція, і якщо вона буде прийнята, то це може серйозно ускладнити стосунки російських компаній із партнерами на Заході. Серед інших пропозицій Роснефті заморозити газопровід, будівництво газопроводу підводного «Південний потік». Нині тривають суперечки довкола того, чи буде він взагалі реалізований, оскільки Єврокомісія рекомендувала Болгарії та іншим партнерам «Газпрому» заморозити роботи, оскільки «Газпром» російський працює не у відповідності з документами, нормативними документами Євросоюзу. І вважається, в Росії досі вважали, що Європа зацікавлена у цьому проєкті, тож тепер пропонують відповісти на санкції замороженням цього проєкту. Хоча експерти стверджують, що цим, якщо таке рішення буде прийнято, цим Росія нашкодить передусім самій собі.
Цікаво, що в статті, наскільки я бачу, серед пропозицій Роснефті є не лише тези про те, наскільки сильна там йде зневага та нелюбов до ЄС та США, а також йде навіть ідуть дані проти і «Газпрому». А як реагують в «Газпромі» на це?
Ну от експерти, з якими спілкувався «Коммерсант», стверджують, що пропозиції Роснефті, вони більшою мірою зашкодять саме «Газпромові», російському газовому монополісту, аніж європейським партнерам російських компаній. І серед інших таких шкідливих пропозицій Роснефті називають ідею про 100% передоплату за російський газ, оскільки головним постачальником газу в Європу з Росії є, монопольним постачальником є «Газпром». І запровадження 100% передоплати, ну, буде змушувати покупців шукати інші варіанти, інших постачальників. І це, звичайно, може «Газпромові» нашкодити, а загалом і російському бюджету. Серед інших пропозицій Роснефті це включати у нові угоди з європейськими партнерами Положення про судові суперечки. Якщо виникнуть суперечки між партнерами, між сторонами угоди, то розглядати ці суперечки у судах, які не знаходяться на території країн, що беруть участь у санкціях проти Росії. А перша п'ятірка арбітражних судів, в яких розглядаються суперечки між компаніями, знаходяться саме у тих країнах, які беруть участь у санкціях проти Росії. І таким чином ми бачимо, що чиновники у Москві просто неадекватно сприймають ситуацію і неадекватно сприймають позицію своїх партнерів у Європі.